Позабирав я там всі ці гілочки вже тако. Що я починаю зараз працювати? Саме головне, забираємо все старе. І всі старі коротше, гілки. Вони такі підсохші, звичайно, ви будете бачити, що в нас є. Ви, коли починаєте стригти, ви зразу беріть, щоб вам було для зручності, ось виділили одну гілку. Все, ви з нею працюєте. Так, тут суха, забрав, суху забрав, росте всередину. Отак прирізали, сухе забрали. Один цей пагін прирізали, ці, дивіться по ситуації. Не заважають вам, залишайте їх як є. Хочете, можете перерізати. Ось, дивіться, друга пішла. Суху забираємо. І зразу я таким чином хочу їх ось так сюди перевожу вже. Вже навіть в такому плані я їх перевожу. Кожну гілку, якщо я зрізаю, я роблю все для того, щоб вони дивилися всі назовні. Все, цю гілку обробили. Беремося до цієї гілки. Тобто вам буде набагато зручніше тоді працювати, коли ви будете з кожною гілкою окремо працювати. Дивіться, у нас ця вся виходить суха. Так, чекайте секунду. Вона у нас виходить суха. Що я в такому випадку роблю? Роблю перевод ось тут. Ось так, перевожу її. І з цими вже працюю. Так, теж суха забираю. Все детально обрізаю. Обрізаю, обрізаю. Так, у нас є ось хороший молодий пагін. І пішли грубі туди. Я ось дивіться, ну на грубому є ще одна гілочка. Я отак забираю. О, подивіться, що лишилося в мене з цієї гілки. Зрозуміли, що працюйте з такими гілками. Вам буде краще працювати тоді, коли ви будете. Ось дивіться, пішов жировик. Він не так жировик, він весь заплодушений, але на ньому є такі списики маленькі. Я беру і так просто перевожу його на бічні гілочки, такі тоненькі, коротенькі, які будуть давати нам максимальний урожай. Гілка пішла сюди, половину відрізав, половину залишив. Чому так? Тому що я звідси ще знімлю урожай. Все сухе, дивіться, обов'язково на абрикосах дуже багато є сухої деревини. Ось дивіться, є така гілка, є така гілка. Я на всякий випадок, у нас є молода, я цю прирізаю молоду. Тому що може через рік, через два я тут зріжу і переведу на обратний ріст. І все, дуже все просто. Забрали, сухе перерізали. Так, ситуація сухе. Це все видно?
Да-да.
Да? Ось так, дивіться. Розробляю. Ще раз повторюся, коли обрізаєте будь-яке дерево, ви саме головне, коли до нього підходите, ви маєте працювати, працюйте, принаймні, кожен з одною гілкою. Ось, все, дійшли до такого. Дивіться, все в цвіточних почках, бачите? Квіткові почки. Так, я тако розрідив.
Цю я тут прирізав, коротенькі списики я не трогаю. Ось цю прирізав, сухі забрав. І тут я забрав, бо вершок трошки присохший. Ось дивіться, така гілочка. Все. Щоб не займати ваш час, зараз щось ще буде цікаве. Зараз буду вибивати більш грубші гілки. Буду показувати. Ось, підійшли до гілочки, берете по одній гілочці. І конкретно працюєте з одною гілочкою. Все вибиваєте, все, що вам росте не туди, куди вам потрібно, і вибиваєте сухе. Це і таким чином ми старої абрикоси відновимо її і будемо мати повноцінну молоду абрикосу. І будемо насолоджуватися, як то кажеться, чим там насолоджуються? Врожаєм, правильно? Чи ні? А? Мій оператор щось сьогодні не дуже хоче зі мною поговорити. У нього вчора день народження було, то він ось так якось. Все, постав на паузу, пожалуйста. Так, дивіться, тут що ми робимо? Суху забрали, суху забрали. Ось подобія сухої. Ну, воно росте нам не туди, куди потрібно. Я забираю, але дивіться, я забираю ось на такий пеньок. Зверніть увагу. Поняли, да? З цього пенька я получу молоді пагони на наступний рік в цьому році і буду з них мати. Тут все те саме. Суху вибиваємо. Суху вибиваємо. Все. І тут що ми робимо? Ось так, звичайно, на наружну бруньку. Прирізаємо і все окей. Поняли, да? І нічого важкого немає. Ось така, дивіться, давайте ще розберемо гілку, щоб ви розуміли. Є у вас така гілка, багато на неї всього є. Це все коротеньке, це все ваш урожай. В такому випадку ваша задача одна: забрати тільки сухостої. Ось так. Позабирати все сухе. Якщо гілка росте занадто, черкає другі гілки, ви можете, звичайно, і перерізати. Ось така сама ситуація. Забрали. Суха. Забрали. Це прирізали, це забрали. Клоц, клоц і клоц, і клоц. Дивіться, будьте уважні, забирайте постійно сухі гілки, тому що не заберете ви їх, вони будуть розходитись по всьому вашому дереву. Рухаємося далі. Ось так. Бачите, яка ситуація? Тобто важкого практично нічого немає. Через то ось так, отак воно все і є. Все, просто вибиваю все сухе. Ось попалася така гілочка мені. Раз. Що я роблю? Я тут кінчик прибиваю, вона нам не заважає, і на максимальний лишаю на максимальне плодоношення. Все, тако вибиваю далі. Поняли? Працюйте конкретно з конкретною гілкою. Ось дійшли сюди, тут все сухе, клоц перевели на сюди, на більш молоду і гарну гілочку. Така сама ситуація. Все молодняк плотненько обрізаємо. Не молодняк, а сухостой. І, мабуть, я ось цю переведу на більш, бо тут багато проблемних таких місць є, переведу на цю більш плодоносячу гілку і її теж переріжу. Поняли, дивіться, <clears throat> 2 годіка назад це була, тако відійди, будь ласка, далі. 2 годіка назад це була стара, нікому не потрібна абрикос, старе дерево. Ну на сьогоднішній день, ви дивіться, ми маємо які мощні хороші гілки з плодоносячими.
Гілочками. Ось так. Постав, будь ласка, опять на паузу.
Все.
Давай. Коротше, вибив звідси гілку. Зверніть увагу. О! Ух! <coughs> Бачите? Я вибив її із таким переводом ось на цю. Ще я, мабуть, цю заберу. Тільки я, бачите, зрізаю, бачите, вона суха. Але я все одно зрізаю на такі пеньки, тому що звідси з цих пенечків вилізе у нас молодий якийсь отакий гарний пагін стрільне. Поняли, да? Чого ми добиваємося? Такою, постав поки нас. Що я тут роблю? Вибиваю гілку, яка росте доверху. Але вибиваю її не просто вибиваю, а вибиваю її на переводи на молоді пагони. Щоб ви зрозуміли. Так, тут сухий забираю і перевожу теж на молодняк. Молодняк, молодняк, незалежності від того, яка вона задовга та гілка, бажано переводити все на молоді гілки. Тут я її з переводом на теж тоненьку спиняю, тут забираю. І ось ця, і цю забираю, бо тому що вона дуже росте доверху. Все, з цією гілкою попрацювали, зараз тільки позабираємо сухеньке таке, все. І ось такий теж пеньок. Забираємо його, роблю на пеньки. Будете мені казати, хто це таке робить, буде плакати, буде клей, буде хворіти. Для того, щоб цього все не було, треба обробляти. Обробляти фунгіцидами. Я, до речі, дуже хорошо заживляє і патогени хвороб спиняє Топсін М. Він заживляє більше механічні пошкодження. Тобто, може, це, до речі, так скажу щось, може після градобою у вас пройшов якийсь град чи ще щось, Топсін М. Ну, є багато інших препаратів, ну просто такий більш доступний для населення, він продається в будь-яких магазинах. Він заживляє механічні пошкодження. І в такому випадку нашому і це. Все, зрозуміли принцип, да? Зараз я ще візьму ось маленькими, дивіться. Ще давай ще ось тако розкажу. Відкрию ще серединку і попускали ось такі пагони, дивіться. Я тут просто їх залишаю практично всередині. Тільки вже занадто, які, якщо пішли вже всередину ростуть, то я їх, звичайно, забираю. Ось дивіться. Ось такий простий принцип обрізки старої абрикоси. Є, ось забрав. Забирайте все, що росте всередину, все, що вам не до душі. Ось. А ці всі, що ростуть прямо всередину, я їх так напополам прирізаю. Свого роду ви пронормуєте урожай, щоб гілка між гілкою від гілки до гілки не поступав, не діставала сусідня гілка. Дістає, ви пополам, зріжте її, та й все. Та й будете мати радість там, що там.
<laughs> Та і все. І все. І розробляєте так конкретно, ось дивіться, конкретну гілку ви собі стали і розробляєте. І все. Поняли, так? Да? Надіюсь, моє це відео вам зайшло. І що? І все. Все, буду, ти давай виключай. Ось така ситуація. Хто дочекався результату, бачить, яке воно має бути все наяву. Ось такі верхи полишав. Це тут все коротеньке, молоденьке. Все поробив на такі пеньки, все попереводив. Дивіться, зараз підійду ближче, покажу. Ось, бачите, в тому році робив такі пеньки. Ми маємо молоді пагони в цьому році. Ось такі зараз ще сухесечки, тільки в кінці пробіжуся. Такі, де там ще пропустив, ще позабираю. І все. Тобто, он, бачите, які? Вон, бачите, один такий пеньок, інший пеньок, але зверніть увагу на те, що коли я роблю пеньок, навіть на такій грубій гілці, да, я завжди його перевожу на маленьку однорічні, на однорічні пагони. Тобто, якщо у вас є така змога перевести, ви зрізаєте грубі пагони, і є у вас змога перевести на любий будь-який горизонтальний пагінець, який росте в бік, вліво, вправо, незалежно, чи то коротенький, там 5 см, чи він має 2 см, завжди старайтеся переводити ці гілки на більш, получається, на гілки. Ось дивіться, тут був зріз, перевів на сюди. Зріз був, сюди перевів. Тут, ось, якщо ось видно, бачите, теж раз і перевів на такий коротенький. Тобто переводьте і все, у вас буде окей. Все тут вибомбив, середина, дивіться, красива, ціленька і все нормас. Но, нормас. <laughs>